Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українська захисниця парамедик Юлія Паєвська Тайра зустрілася із Жаном Ассельборном, міністром закордонних справ Люксембургу. Вона подякувала за надання прихистку біженцям з України. Тисячі українців були змушені покинути власні домівки через варварські амбіції Росії. Кілька десятків міст були стерті з лиця землі. Агресор воює зі школами, дитячими садочками, будинками і торговими центрами, прокоментувала Юлія у Twitter. Паєвська запевнила, що Люксембург – одна з країн, яка дала можливість українським дітям продовжувати навчання, бути в безпеці і не відчувати страху ракетних ударів. Сьогодні росіяни намагаються примусити Україну сісти за стіл переговорів на умовах окупантів. Тому вони завдають точних ударів по теплоенергостанціях, щоб українці були без електрики, зв'язку, водопостачання, зазначила українська захисниця. Зустріч відбулася після нагородження українського народу премією Сахарова у Страсбурзі, де Європарламент відзначив жертовну боротьбу українців. Відповідальність за майбутнє покоління України на кожному з нас, тому ми повинні зробити все, щоб захистити його і виховати гідних державотворців, додала Юлія. Також волонтерка та парамедикиня Юлія Паєвська запускає благодійний фонд «Мрія» для допомоги родинам полонених українців. Я не хочу миритися з тим, що у нас украли мрію. Я вирішила, що мушу хоча б спробувати повернути дітям родинам мрію. Мрію, яка окрилює, надає сил, мрію, яка відкриває нове майбутнє. Я відкриваю благодійний фонд «Мрія», який опікуватиметься родинами військовополонених та цивільних бранців. Таких родин у нас близько десяти тисяч за офіційними даними, написала Юлія Паєвська. Незабаром волонтерка планує підписати меморандум з Центром допомоги полоненим та іншими установами і організаціями, які допомагають у пошуку полонених, надають допомогу з оформленням статусів і виплат, щоб діяти разом на одну мету, щоб ніхто не лишився забутим, щоб збільшити шанс всім повернутися додому до своїх рідних, щоб рідні мали підтримку і допомогу увесь цей час, додала Тайра. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.